Коли Олена вперше побачила це дзеркало, воно стояло в глибині темної антикварної крамниці, загорнуте в запилену тканину. Власник, низенький чоловік із тремтячими руками і каламутними очима, одразу попередив. Це не просто дзеркало, пані, воно не любить, коли на нього дивляться довго. Він сказав це із серйозністю, що викликала в неї посмішку. Олена любила старовину, колекціонувала антикварні речі для власного блогу про предмети з історією. І це дзеркало, високе, з чорним різьбленим каркасом, схожим на сплетіння гілок, здавалося ідеальним експонатом. «Скільки воно коштує?» – спитала вона, не звертаючи уваги на його слова. «Його не продають», – тихо мовив чоловік, відводячи погляд. «Але якщо ви справді хочете, заберіть». Того ж вечора дзеркало стояло в її квартирі. Вона встановила його у вітальні навпроти вікна, щоб ранкове світло падало просто на поверхню. Але наступного ранку світло, здавалось, туди не потрапляло. Скло залишалося темним, наче вкритим тонким шаром тіні. Спершу вона подумала, що то просто пил. Олена протерла його кілька разів, але зображення так і не стало ясним. Дзеркало не відбивало кімнату, лише тьмяний контур її власної постаті. Коли вона наблизилася ближче, то побачила щось дивне. Її очі у відображенні дивилися трохи вбік. Не прямо на неї, а повз, і ще ближче, і тінь за її плечем ворухнулася. Олена різко озирнулася, але кімната була порожня. Вона вдихнула, відчула холодок по спині і нервово засміялася. «Просто гра світла», – сказала собі. Та ввечері знову підійшла до дзеркала. Цього разу з цікавості хотіла зняти відео для блогу про моторошний антикваріат. Вона ввімкнула камеру, стала навпроти і почала розповідати. Кажуть, це дзеркало має дивну історію. Його зробили у вісімнадцятому столітті на замовлення родини Бродських, і нібито остання власниця побачила в ньому смерть. Вона не встигла договорити. У дзеркалі щось промайнуло, короткий рух, тінь, що стояла позаду неї. Камера зафіксувала, як вона обертається, а потім кадр здригнувся. На відео нічого не було, але коли вона переглядала запис, то почула тихе дихання, що не належало їй. Наступного дня вона помітила, що дзеркало змінюється. Вранці на його поверхні проступали розмиті контури, ніби хтось стояв по той бік скла. Ввечері, коли світло згасало, обличчя ставало чіткішим. Бліде, без очей, але з рота якого сочилася темна тінь. Того ж вечора вона отримала повідомлення на телефон від невідомого номера. «Не дивись на нього після опівночі», Олена розгубилася. «Хтось жартує?»
Вона глянула на годинник, було двадцять третя година п'ятдесят вісім хвилин. Дві хвилини. Вона дивилася на дзеркало, як гіпнотизована. Тиша в кімнаті ставала дедалі густішою. За вікном десь далеко гавкав собака, потім і він стих. Двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин. Її відображення усміхнулося. Воно зробило це перше. Вона відсахнулася, серце закалатало. У дзеркалі вона стояла все там само, але очі блищали, а губи розтяглися у спотворену усмішку. І поки Олена намагалася зрозуміти, що відбувається, руки її відображення повільно піднялися і торкнулися зсередини скла. Тріщина пройшла по поверхні, звук як подих. Олена закричала, але ніхто не почув. Три дні по тому дзеркало стояло на тому ж місці, кімната Олени була порожня, поліція, яка приїхала за викликом сусідів, виявила лише перекинутий стілець і телефон із увімкненою камерою. На відео вона стоїть перед дзеркалом, каже щось нерозбірливо, а потім просто зникає, наче провалюється в темряву. Справу швидко закрили. Нещасний випадок або втеча записали в звіті. Дзеркало залишилося в квартирі, опечатане. Минув один місяць. Новий орендар Максим не звернув уваги на дивний предмет у вітальні. Дзеркало виглядало старим, але цікавим. Він вирішив залишити його, принаймні поки не знайде час вивести на горище. Першу ніч він провів спокійно, але о другій годині прокинувся від звуку, тихий шурхіт, схожий на подих вітру. Здавалося, що йде з вітальні. Він встав, увімкнув телефон як ліхтарик і підійшов. Дзеркало стояло на місці, але на його поверхні були відбитки рук, маленькі, жіночі. І коли він нахилився ближче, побачив усередині обличчя. Воно не було його. Максим відсахнувся, серце вибухало в грудях, обличчя дивилося прямо на нього, а потім почало повільно повертати голову, ніби хтось за склом рухався. Він чув тихий шепіт, який посилювався. «Відпусти мене!» Він кинув рушник на дзеркало, накривши його. Тиша, лише власне дихання. Наступного ранку рушник лежав на підлозі. Скло чисте, без плям, але в його відображенні у кутку стояла постать жінки, бліда з темними очима. Максим увімкнув ноутбук, шукаючи щось про дзеркало. Знайшов стару статтю з газети дев'ятнадцятого століття «Смерть у родині Бродських». Донька власника маєтку, Софія, зникла безвісти. Останнє, що бачили, вона стояла перед великим чорним дзеркалом у вітальні. Увечері Максим вирішив виставити дзеркало на продаж.
Але коли він зробив фото, на екрані замість звичайного відображення побачив кімнату, залиту темрявою, і жінку, що стояла до нього спиною. Вона повільно повертала голову. Камера випала з рук. Максим кинувся до дзеркала і побачив, що тепер воно відбиває не його квартиру, а якусь іншу, стару з тріснутими шпалерами та свічками на столі. І серед тієї кімнати стояла вона, Олена. Її очі були порожні, голос ледь чутний. Воно не показує реальність, воно показує те, що воно забрало. Потім позаду неї з'явилися інші, десятки облич, бліді, спотворені. Вони всі стояли за склом, дивилися на нього, дзеркало тремтіло, ніби зсередини хтось стукав. «Допоможи», – прошепотіла вона. Він торкнувся поверхні. Холод миттєво пронизав руку, дзеркало стало м'яким, мов вода. Його пальці зникли по зап'ястя, потім передпліччя, потім усе тіло втягнулося всередину. Сусіди чули гуркіт і крики. Коли поліція прибула, квартира була порожня. Дзеркало знову чисте. Тепер у ньому видно лише темну кімнату і ще одну фігуру, що стоїть серед інших. Олену більше не можна було відрізнити серед відображень. І якщо хтось наважується подивитися у те дзеркало довше, ніж десять секунд, у глибині з'являються очі, що вже не твої. Бо кожен, хто шукає себе у темряві, зрештою бачить її.